Бліку, давай скоріше. О, я вже бачу острів.
Я пливу за тобою, друже. О, нічого собі.
Які красиві дерева, такі великі.
Слухай, так. Слухай, друже, цього острова не було на карті.
Це точно.
Тобі так не здається?
Так, зараз я на карту подивлюсь.
Дивно.
Зачекай, ану. Так.
Слухай, мабуть, якийсь.
Де ти там? Чого ти так відстаєш?
Я ось.
Так, карта. Ха. Цікаво.
Диви. Я нічого не бачу, я бачу.
Щось цікаве тут наче не схоже на те, що на карті нарисовано. Так, слухай, давай ми з тобою тут оглянемося.
Я згоден з тобою. Так, дуже.
Диви, як тут цікаво, які дерева такі.
Слухай, друже, я вважаю, що нам потрібно розбити лагерь.
Так, це точно. О, диви, тут якесь озеро велике.
Нічого собі, слухай, друже.
Цікаво.
А давай ось так зробимо.
Слухай, а мені тут подобається.
Диви. Я вважаю, що можна ось так побудувати ось тут.
Що?
Диви.
О, давай, слухай.
Як тобі?
Давай, я з тобою.
Ось так набагато краще.
Так, ось десь. Давай ось тут, з цієї сторони.
Та...
Це що?
Диви! Це, мабуть, метеорит впав.
Капець. Метеорит?
Так.
Капець.
А що він тут робить?
Жесть. Слухай, цікаво. Слухай, може це знак, що, ну, гарне місце, я не знаю.
Слухай, це, мабуть, дуже поганий знак, якщо сюди прилетів метеорит.
Цікаво. А мені здається, непоганий. Так. Слухай, в мене є курята насмажена, але її всього 10 штук.
О!
Бліку, давай якось тут оглянемося, подивимось. Ой!
Чуєш це?
Це що?
Я не розумію, це якийсь дивний звук був.
Все ж таки поганий знак. Слухай,
Я тобі казав, що метеорит.
я пропоную, давай скоріше не будемо балакати, будемо добувати дерева.
Слухай, давай, друже.
Давай скоріше, бо це, можливо, щось...
Бачив це?
Де?
Блискавка влучила прямо у озеро.
Капець, не бачив, але я чув. Жесть, давай скоріше.
Диви.
Слухай, мені здається, потрібно...
Так, я здобуваю дерево.
Не знаю, так не хочеться тікати з цього острова. Тільки мені сподобалось воно. Ну добре, зараз добуваємо, здобуваємо, добуваємо трішечки. Я вважаю, багато не потрібно.
Зараз ми...
Слухай, друже, в мене вже 20
О, слухай, ти роздобув нормально так.
блоків.
Багато. В мене 17. Слухай, я пропоную забирати ці палатки, вогни. О, ні!
Диви!
Це що, скелет, кров?
Це скелет?
Це...
Так. Друже, диви!
Звідки воно тут?
Друже, дерево горить.
Жесть.
Те, яке ми здобували.
Де? О, капець! Як? Слухай, це поганий знак.
Ой, треба швидко забирати.
Давай тікати.
Так. Вогнище треба теж забрати.
Скоріше.
О, є.
Давай, давай. Капець, в мене...
Я за тобою, друже.
Ти чо? О, ні! Шин Сонік, тікай! Скоріше!
Нічого собі! Що він тут робить?
Давай, давай, давай! Бліку!
Що нам робити? Це, мабуть, його острів.
Ти чуєш, як він кричить? Давай скоріше тікай!
Я дуже швидко біжу за тобою.
Він позаду?
Нічого собі?
Я не бачу.
Так. Я бачу, він дуже великий.
Капець. Жесть! Що відбувається?
Метеорит впав біля мене.
Давай тікаємо. Просто жесть!
Ну, нічого собі. Мені теж це дуже подобається.
Так, Бліку, слухай, я пропоную прокопатися десь у скелі ось там. І спробуємо відсидітися до вечора.
Так, добре, друже.
А потім ми попливемо на наступний острів, бо мені тут не подобається.
Давай за мною.
А слухай, давай тут, прям тут.
Де? Де ти, друже?
Ось тут я. Я тут, ти де? Бліку? Ей, Бліку.
Ой, я загубився трохи. Так, я бачу. Зараз, друже, я біжу до тебе.
Давай. О, привіт. Давай, ось тут. Я гадаю, тут таке собі місце, яке не попадає під очі.
Добре.
Що? Тут кварц? З Незеру? Хм, цікаво.
Нічого собі, а що?
Слухай, якийсь дивний острів.
Що він тут робить?
Мені це не подобається, слухай.
Так.
Зроблю я ось так.
Також.
Так, давай прокапуємо ось тут.
Роби. Слухай.
Копаємо, копаємо. Робимо ось таку кімнатку тут, таку невелику, але щоб і не маленьку. Так, давай, Бліку, допоможи мені трішечки.
Роби, роби, я буду поки що дивитися. Так.
А ти можеш поки зробити нам верстак, зробити двері, поставити?
Так, зараз, друже.
Капець, щось мені це не подобається.
Зараз все зроблю.
Дивись, Незер. Що він тут робить? Це... Мені здається, це поганий знак, що тут є Незер.
Це дуже поганий.
Так, ще на один блок от сюди прокопаю.
Це дуже поганий знак. Так. Ось так набагато краще.
Готово. Майже готово. Є. Так, фух, слухай. Ну, мені здається, тепер все буде добре. Ось так можна... А, це ти поставив факел, я думаю, звідки світло?
О, диви, друже.
Фух. Так, клади сюди ліжко, десь поруч.
А, я своє ліжко загубив.
Капець, Бліку. Ну, доведеться комусь одному спати, або по черзі.
Слухай.
Так, давай. Так, я з тобою згоден, потрібно...
Тихо, тихо. Ти чуєш?
Я слухаю. Чую, чую.
Це жесть, це знову він. Ану, я подивлюсь. Так. Я не боюся тебе!
Дуже дивний звук.
Я з сокирою!
Слухай, друже, мені здається, що
Фух, О, ні! Ти бачиш, що це? Якась як ракета була.
Нічого собі. О, ні! Слухай,
Що відбувається? Який дивний острів. Так, ні, давай заходь назад, Бліку.
Да я вже тут.
Так. Слухай, що відбувається?
Треба двері зачинити.
Давай.
Я не розумію. Там щось розірвало.
Якийсь дивний острів. О, ні!
О, ні!
Де я? Що відбувається?
Дуже погано, я нічого не бачу.
А, капець!
Так, друже. Копай, копай, нас засипало, мабуть, чимось.
Це що? Ти де?
Це якийсь ґрунт.
Ти бачив? Хто це зробив?
Так, я бачив, друже. Слухай, це, мабуть, після удару ракетою цією.
Слухай. Це дуже дивний острів. О, капець, капець. От би нам дожити до вечора. Я чув, що шинсоніки, вони по ночам сплять, але це ще не факт.
Ні, друже, вони по ночам не сплять.
Капець. Ти чуєш, який він злий?
Та чую, чую. Він дуже злий.
Диви, а чого нас закопало?
Я не зрозумію.
Напевно, там щось підірвалося і впали на нас блоки, я не знаю.
Так, щось вибухнуло. Не знаю.
Ану, диви. О, ні, він тут!
О, ні, це його лапа.
Тікай, тікай! Заходь!
Я зайшов.
Давай! Я закладаю.
Закладуй. Дивно, дуже дивно.
Фух. Так, давай тихенько.
Так, що тут?
Тихенько, щоб він нас не почув. Слухай, Бліку, давай копатися звідси подалі.
Друже, за мною. Диви.
Давай, давай.
Я у цьому напрямку буду копати.
Ти чуєш?
Зараз ми зможемо втікти звідси.
Знову метеорити.
Так, я чую.
Капець. Слухай, я заберу факели. Тут вони нікому.
Ліжко забирай.
Так, давай, давай.
Двері, верстак. Усе треба забрати.
Двері хай будуть. В тебе ж є ще трошечки.
Так. Так, в мене є.
Давай. Фух, слухай. Оце таки острів. А спочатку він мені сподобався.
Чуєш це? Це знову вони. Ну, виглядає дуже приємно.
Тихо, тихо.
Копай!
Давай, я копаю.
О!
Так, слухай. Бліку, мені це не подобається взагалі.
Мені також.
Нам якмога швидше потрібно тікати звідси. Плити геть. Плисти кудись, я не знаю, подалі.
О, диви.
О, диви, майже вечір.
Що?
Так, слухай, я нікого не бачу.
Я теж нікого не бачу.
А мені цікаво, куди нам плити?
Диви, там метеорит впав.
Де?
А ось там. Диви, я туди дивлюсь. Бачиш?
Не бачу. Я ж знизу. Ану, давай.
Добре, друже, добре.
Так, слухай.
Треба. Нічого собі!
Куди? О, бачу, бачу.
Друже,
Так.
ти сюди дивись.
Жесть, слухай. Я гадаю, він нас чув. Оце він тут наробив справ.
Так, він нас чув.
Капець, це все він зробив.
Це кратер такий. Я в шоці.
Жесть. Слухай, я пропоную, давай сховаємось десь у лісі, а потім вийдемо, коли вже буде прям темрява-темрява. Давай скоріш!
Він позаду мене! Швидше, швидше біжи!
О, ні! Давай, тікай!
Так, друже, я за тобою. О, ні.
Давай, давай, Бліку!
Нам зараз буде кришка.
Так. Так, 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 давай. Скоріше.
Я в шоці.
Жесть.
Що тут відбувається?
Слухай. Це просто шалений острів. Шалений острів Шин Соніка. Так, потрібно тікати якмога швидше.
Так, я за тобою, друже.
Так, так, так. Де він там? Позаду я його не бачу. Фух.
Позаду мене був десь.
Фух, ну відірвалися. Але я пропоную не зупинятися, а бігти далі.
Я біжу за тобою.
Так. Давай, давай. Фух. Наче я нікого не бачу.
Слухай, друже, я не розумію, куди ми біжимо. Я тут раніше не був ніколи.
Так. Та я також. Слухай, Бліку, я пропоную пробігти кудись ось от туди аж. На іншу сторону берега цього острову.
І що ми там побачимо? Слухай, друже, диви.
Де? Що?
Це якийсь каньйон, мабуть. Чи що це таке?
Цікаво, як річка, я не знаю. Слухай, такий немалий острів.
Диви, тут оцелоти є.
Взагалі.
Ти бачив?
Тікай давай скоріше.
Це така кішка.
Давай, давай, давай.
Я біжу за тобою.
Давай, диви. Ти бачиш?
Це ще одне озеро.
Там якийсь підземний, я не знаю, що то, печера підземна. Під озером, ти бачиш?
Мабуть, так.
Слухай, можливо, це його домівка?
Бачу.
Можливо, він туди біжить, ховається туди, я не знаю, спить там.
Ну, можливо, він там
Тому я пропоную, давай обережніше і тихіше.
подалі звідси.
Так. Ти чуєш?
Чуєш це?
Я таке знав, давай сюди скоріш.
Так, я чую. О, диви, що тут є.
О! Слухай, зачарована книга.
Що там є? Меч?
Можливо, диви, череп, можливо, тут хтось ховався.
О. Мабуть, так. Диви, друже.
Ха, цікаво. Кам'яний меч.
Бери меч.
Слухай, меч мені потрібен, бо в мене нема мечу. Ха, цікаво. А ну де там що?
Так.
Зараз я спробую подивитись.
Слухай, я не знаю, що там.
Так.
Так, я за тобою, друже.
Наче нічого нема. Бліку.
Поки що нічого не бачу.
Це точно.
Диви, друже, тікай звідси, там лава!
Так. Де? О, ні!
Ой, позаду тебе.
Куди? Тікаємо? Давай туди.
Ой.
Кудись сюди.
Скоріше! Давай за мною.
Я за тобою.
Бліку, це жесть. Що ж тут відбувається? Звідки тут лава? Це він? Це цей Сонік?
Це, мабуть, він зробив.
Так, це він! Давай скоріше, тікай!
Слухай, друже, я у другому напрямку біжу.
У іншому напрямку давай!
Так.
Можливо, він... О, ні. О, ні, капець, ти бачив?
Зараз нічого собі. Так, я бачу.
Це жесть!
Тебе чуть не пробив.
Метеорит біля мене впав! Капець! Так, потрібно тікати.
Я в шоці. Так, я за тобою біжу, друже.
Тікаю, тікаю. Фух, як страшно. Слухай, я бачу домівку якусь.
Це дуже страшно. Яку домівку ти бачиш?
Корабель? Ти бачиш?
Слухай, може це наше... Ми зможемо спастись?
Я не знаю.
Врятувати звідси?
Слухай, можливо, це... Ану, зачекай-но.
Що там, друже, я до тебе пливу.
Капець! Хтось підірвав цей дім! О, ні! Так, це цей дім з карти!
Нічого собі.
Ні, ти бачиш? Жесть, хтось і підірвав корабель! Слухай, це точно цей Шин Сонік! Тікай звідси! Жесть!
Так, я біжу, друже, я заблукав трохи.
Я не знаю, що робити, Бліку! Капець!
Так, я бачу тебе, зачекай на мене.
Ми повинні були сюди приплити, але ми приплили з іншої сторони.
Я тепер зрозумів.
Жесть! Це ж для нас домівка! Нам її будували. Це цей Шин Сонік. Ну нічого.
Це все він.
Ай! Ось він!
Нічого собі, друже.
Який великий! Жесть, я тікаю від нього! Слухай, треба сховати факел.
Я біжу до тебе.
Фух, я ховаюсь. Який він великий і страшний. Що робити?
Так, я до тебе біжу.
Давай сюди!
Зачекай мене.
Ховай факел, ти що, Бліку?
Так, зараз, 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 треба його вбрати.
Он він! Давай скоріше!
Є.
О, ні!
Я.
Над нами горить, давай тікай знову!
Це, мабуть, він це зробив.
Що робити?
Дурна потвора. Я за тобою, друже, швидше, швидше, швидше.
Давай скоріш, скоріш, скоріш! Знову він там! Дивись, який він швидкий! Так, мені це не подобається.
Він дуже швидко бігає. Слухай,
Куди нам біжати? Фу, Бліку, я не знаю.
друже, сюди, швидше. Я ось тут сховався. Ти куди?
Де ти? О, давай, я до тебе.
Ось. Диви, тут можна сховатися.
Давай.
Ось так зробимо.
Тихонько.
І будемо сидіти тут.
Давай, в мене є лопата. Фух, давай.
Так, використовуй лопату. Я буду здобувати нам дерево. Ось так набагато краще.
Давай, давай, давай. Фух, слухай. Бліку, нам потрібно щось думати. Потрібно прориватися туди на берег. Так, я знаю, нам потрібно зробити човен.
Тримай!
Зараз.
Я вже зробив.
Фух, слухай, я так боюся, мені так страшно. Ну нічого. А, ні, в мене є човен. Тю. Фух, в тебе є човен?
Так, я тобі скинув вже.
А, фух, Бліку, пробач. Мені так страшно. Ну, що, я пропоную тобі прориватися.
Так, друже, нам потрібно вдвох.
Як ти на це дивишся? Так, давай, обережніше. Давай.
Я за тобою.
Куди? Туди?
Швидше, швидше. Ось туди. Ми можемо тут сісти та плити туди.
Давай. Один, два, три.
Ось ту сторону.
Давай, скоріше.
Так, я за тобою. Скоріше, скоріше, скоріше.
Ставимо човен.
Так.
Поплили.
Я за тобою. Так, давай, друже.
Давай, давай.
Ти чуєш це?
Я чую.
Мабуть, він позаду нас.
Давай скоріше, Бліку.
Та ні, поки що не бачу. Так, я пливу за тобою.
Де він?
Швидше. Я не бачу.
Я його не бачу.
Слухай, друже, і це добре, що ми його не бачимо.
Фух. Знову ці метеорити. Так, потрібно плисти.
Так, друже, за мною.
Давай, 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 давай.
Скоріш.
Фух. Слухай, Бліку, давай, мені здається, ми зможемо відірватися.
Що? Так, добре, друже, давай.
Потрібно просто плисти, плисти, плисти. Давай, давай, давай.
Швидше, швидше.
Фух. Мені здається, ми прорвалися.
Ми відірвались. Так.
Фух, є.
О, ні! Він позаду тебе! І позаду мене.
О, ні! Давай скоріше! Бліку, до мене!
Нічого собі! Я за тобою, друже!
Давай, пливемо, пливемо!
Який